Уявімо собі могутню середньовічну державу, яка розкинулася на теренах Східної Європи. Це Київська Русь. Її спадщина, знаєте, дійшла до нас двома абсолютно різними шляхами. Один – це тихий шепіт пергаменту десь у монастирських келіях, а інший – це гучний епічний спів на бенкетах і площах. Це, по суті, історія про дві душі однієї великої культури.
І от постає питання, а як взагалі Русь розповідала про себе світові? Чи довіряла вона свої найважливіші історії лише пергаменту, який, будемо відверті, був доступний лише обраним? А може, її справжня пам'ять жила саме в піснях, що лунали для всіх? Відповідь, як виявляється, і є ключем до розуміння всієї її культури.
Отже, наш план такий. Спершу зануримось у контекст епохи, потім розглянемо ці два світи – писемний та усний. Далі зазирнемо в самісіньке серце епічної пісні, ну і наостанок подивимось, яку спільну спадщину вони нам залишили.
Починаємо з першого розділу – середньовічний культурний центр. Бо перш ніж говорити про саму культуру, треба ж зрозуміти, у якому світі вона взагалі народилася і існувала.
Київська Русь – це ж не мить, це ціла історія, що тривала майже 4 століття. Все почалося з об'єднання племен, а вже на своєму піку за часів князя Володимира Великого тут відкривали школи і бібліотеки. І саме тоді, на початку XII століття, з'явився той самий літопис, що назавжди закарбував історію Русі на пергаменті.
А куди дивилася еліта Русі, коли шукала, скажімо так, культурний взірець? Ну, звісно, на Візантію. Це був тогочасний центр світу. І саме звідти прийшли не лише релігія та мистецтво, а й, мабуть, найважливіше – сама ідея писемності.
А тепер давайте перейдемо до першого культурного потоку, того, що зберігся на дорогому пергаменті. Це було офіційне слово, слово церкви і влади. Остромирове Євангеліє, повість минулих літ. Це ж не просто старі книжки, ні. Це був фундамент, на якому еліта Київської Русі будувала свою ідентичність. В часи, коли вміння читати і писати було привілеєм лише духовенства та знаті, саме ці тексти, написані кирилицею, фіксували офіційну пам'ять держави. А от повість минулих літ – це взагалі щось більше, ніж просто хроніка подій. Її автор, Нестор, мав неймовірно амбітну мету. Він, по суті, створював національний міф. Він не просто показував місце Русі у світі, а, що важливо, прямо засуджував князів за їхні міжособиці, які буквально розривали державу зсередини.
Але ж історія – це не тільки те, що пишуть у тиші монастирів. Що ж відбувалося за їхніми товстими стінами? Які історії розповідав простий люд, який не мав доступу до пергаменту?
І ось тут ми потрапляємо у абсолютно інший світ. Світ усної епічної поезії. Він був живий, героїчний і, що найголовніше, доступний кожному.
Головний жанр цього світу – билина. Її ще називали «старина», тобто розповідь про давні часи. Це були епічні пісні про героїв-захисників, яких створювали невідомі народні співці. І саме в них люди втілювали свої мрії про силу, справедливість і захист.
Ну що, а тепер давайте розберемо цю билину, так би мовити, на складові. З чого ж вона складається і що робить її такою потужною та емоційною?
У центрі кожної билини, звісно, стоїть богатир. І це не просто якийсь воїн. Ні, це майже супергерой із надлюдськими силами. І як же описати таку неймовірну міць? Ну, звичайних слів для цього було явно замало.
І тут на допомогу приходив головний інструмент – гіпербола. Якщо простіше, це мистецтво перебільшувати. Але не просто так, а з метою, щоб слухач буквально відчув, як здригається земля від кроків богатиря.
Ось, послухайте, як це працює. Герой не просто перемагає, він конем топтав ворогів. Тільки уявіть цю картину. Ціла армія знищена не мечем, а копитами одного коня. Ось у цьому і є вся сила гіперболи. Вона створює образ, який просто неможливо забути.
Билини ж не читали з книжки, їх виконували. Співець промовляв текст речитативом, це щось середнє між співом і декламацією. А коли до цього додавався акомпанемент на гуслях, розповідь перетворювалася на справжнє видовище.
І знаєте, билини мали дуже чітку структуру, як у добрій історії. Спочатку йшов зачин, він задавав сцену. Потім основна частина, яка повільно, крок за кроком, вела нас через подвиги героя, часто з повторами, щоб ми точно нічого не пропустили. А в кінці кінцівка, яка закріплювала його славу навіки.
Ось вам класичний зачин. Буквально кілька слів, і ми вже подумки перенеслись у місто Муром і готові до зустрічі з легендарним Іллею Муромцем.
А ось і кінцівка. Це не просто кінець, це той самий момент, коли герой перетворюється на легенду. Його слава тепер лунає по всіх землях, і це робить його фактично безсмертним.
Отже, ми побачили два абсолютно різні світи – світ пергаменту і світ пісні. А тепер давайте спробуємо звести їх разом і подивимося, що з цього вийде.
Так що ж ми маємо в підсумку? З одного боку, писемна культура для еліти. Вона офіційна, релігійна, записана на пергаменті. А з іншого – усна культура для народу. Героїчна, мрійлива, що жила в піснях і передавалася з уст в уста. Два світи, дві різні мети, але одна й та сама епоха.
І ось, мабуть, найголовніший висновок. Культура Київської Русі ніколи не була монолітною. Вона живилася з двох неймовірно потужних джерел – офіційної історії з літописів і живої народної пам'яті з билин. І саме їхнє поєднання і створило ту унікальну ідентичність цієї великої епохи.
І наостанок, давайте подумаємо ось над чим. Що ж насправді більше розповідає нам про будь-яку культуру? Історія, яку вона ретельно записує, чи герої, про яких вона складає пісні? Факти з пергаменту чи мрії з епосу? Можливо, справжня істина, як завжди, ховається десь посередині, у їхньому вічному діалозі.